Як виводити повітря з будинку? Є два варіанти. Перший, більш дорогий, це димохід цегли, складна споруда, яка більш коштує. І економічний варіант — вентиляційний вихід. Ось так він виглядає на покрівлі. Дуже простий в монтажу. І що дуже важливо, його можна монтувати вже після того, як черепиця змонтована. Розглянемо зараз вентиляційний вихід для бітумної черепиці, а саме його правильний монтаж. Спочатку монтується прохідний елемент на покрівлю. Потім монтується сама бітумна черепиця на елемент. І потім вставляється сам вентвихід. Тепер зверніть увагу, ми вам показали монтаж цього прохідного елемента для бітумної черепиці, коли ще черепиця не змонтована, а монтується на прохідний елемент. В цьому випадку він монтується, коли вже змонтована бітумна черепиця. Також такий прохідний елемент можна використовувати для фальцевої покрівлі. Цей прохідний елемент використовується для металочерепиці. Вентвихіди можуть бути по діаметру 110, 125, 150, 160 мм. Також вони можуть бути утеплені, не утеплені. Звісно, що краще утеплений вентвихід, тому що він не буде збирати конденсат і у вас нічого не буде капати. Якщо у вас покрівля утеплена, вам обов'язково потрібен утеплений вентвихід. Звертайтесь до нашої компанії та вказуйте цей унікальний промокод і гарантовано отримаєте знижку.